Вітаю усіх! Миття вікон у будинку чи квартирі – це завжди виклик для домогосподарок та й для багатьох чоловіків. Особливо, коли йдеться про миття зі сторони вулиці на високому поверсі. Щоб уникнути ризиків і зробити цей процес безпечним та зручним, сучасні технології пропонують інноваційне рішення – роботів для автоматичного миття вікон. Світовим лідером у створенні таких пристроїв є компанія Ecovacs, відома своїми роботизованими технологіями, зокрема роботами-пилососами та роботами-мийниками вікон. Сьогодні детально розглянемо дві моделі мийників від Ecovacs Winbot W два Pro Omni та WinBot Mini. Дізнаємось корисну інформацію про їхні основні характеристики, унікальні функції і технології. Подивимось, як вони працюють на практиці. Ну і, звичайно, відповідь на питання, навіщо вам робот для миття вікон? Банальна. Якщо ви проживаєте на високому поверсі, де є ризик випасти з вікна. Якщо у вас великі і високі вікна, до яких важко дістатися. Якщо у вас багато вікон і просто ви не любите займатися цим процесом, тоді робот-мийник вікон Ecovacs – це ідеальне рішення, яке зробить процес миття простим, безпечним та комфортним. А тепер давайте розглянемо можливості цих роботів детальніше. WinBot W два Pro Omni – це флагман серед роботів для миття вікон, який поєднує автономну роботу від батареї з інтелектуальною навігацією і потужною станцією. За фактом, це не просто робот із присоскою, а завершена система, яка бере на себе ту частину прибирання, до якої постійно не доходять руки. Починається все зі станції. Вона масивна і важка настільки, наскільки потрібно, і водночас зручна у перенесенні завдяки ручці. Всередині великий акумулятор і механізм автоматичного змотування кабелю. Кабель тут незвичний, це поєднання кабелю живлення і страхувального троса в одному шнурі. Тягнеш до вікна, натискаєш кнопку, і після роботи все охайно ховається назад. Станція працює як якір, вакуумна присоска фіксує її на підлозі, а міцний трос підстраховує робота на склі. На корпус винесені кнопки старту, паузи, перемикання режимів та повернення в початкову точку. Є відсік для зберігання серветок і самого робота. Не доведеться вигадувати, куди все це складати. Як же це працює? Коли робот стає на скло, вступає в дію вакуумний двигун і алгоритм WinSlam останнього покоління. Він сканує межі, раму, виступи, калібрує крок і вибудовує зігзаг, який закриває всю площу без сліпих зон. На безрамних панорамах датчики країв змушують робота розвертатися м'яко і вчасно, без нервових ривків і ризикових маневрів. У кутах і вздовж стиків працює окремий сценарій. Квадратна геометрія корпусу і виступ мікрофібри допомагають прибирати там, де інші моделі зазвичай залишають тонку смужку пилу. WinBot W два Pro Omni використовує потрійну систему розпилення води, яка рівномірно зволожує скло тонким туманом. Це важливо, рідина не стікає вниз, а мікрофібра одразу забирає бруд, тому скло очищається швидше і без розводів. Робот сам регулює час обробки країв саме там, де найчастіше лишається пил. Запускати WinBot можна з кнопки на станції або через додаток Ecovacs Home. Смартфон дає змогу керувати Напрямком руху вручну, обирати режим очищення або поворотний прохід. Робот має голосові підказки, повідомляє про старт, паузу, завершення або помилки. Робот-мийник Ecovacs W два Pro Omni має сім режимів миття: швидке, глибоке, ретельне очищення країв, точкове, зональне та інтенсивне. Ідеально для великих і сильно забруднених вікон. Модель підтримує два режими роботи: бездротовий до ста десяти хвилин автономної роботи, зручний для балконів і фасадних панелей без розетки, та дротовий для генерального прибирання. Якщо живлення зникає, резервний акумулятор утримує робота на склі ще до півгодини, щоб ви встигли безпечно його зняти. WinBot має багаторівневу систему захисту, вакуумне зчеплення, оптичні інерційні сенсори, страхувальний трос і сигнал тривоги при ковзанні. Навіть якщо зникне живлення чи зчеплення ослабне, робот не впаде, система утримує його на місці. І це дає змогу запускати прибирання навіть при відключенні світла і в тих місцях, де немає поруч розетки. Що ж стосується обслуговування, достатньо дотримуватися базових правил. Прати мікрофібру після кожного проходу, не лити у бак агресивні засоби і ті, які піняться, і періодично протирати сопла розпилювача. Завдяки цьому мікрофібра довше служить, а якість зволоження не погіршується. Якщо великі вікна панорамних квартир та офісів – це територія флагмана WinBot W два Pro Omni, то звичайні вікна квартир, особливо вікна малого розміру, стихія робота WinBot Mini, компактний і зручний. Дизайн, цього разу без станції, робить його ідеальним для миття вузьких вікон у складних для доступу місцях. Процес використання майже такий самий. Ви під'єднуєте адаптер живлення, фіксуєте страхувальний трос за надійну точку. Прикладаєте робот до скла і натискаєте кнопку. Після короткої перевірки зчеплення міні набирає вакуум і тримається як приклеєний. Для керування достатньо однієї кнопки на корпусі, але з додатком зручніше. Робот будує зигзагоподібний маршрут і рівномірно закриває площу. Він коректно зчитує краї, не визирає за межі і вміє розвертатися завчасно, без різких ривків. Важливий момент – робота поруч з перешкодами. Там, де є наклейки, виступи, ручки або сегмент грат, міні не губиться. Зменшує крок, підбирає траєкторію або обходить об'єкт, або повертається з іншої сторони. На безрамних склах орієнтація відчувається впевнено. На відміну від попередньої моделі, цей робот використовує для миття фронтальний туман з двома форсунками. У міні є швидкий прохід для підтримувального прибирання, розширений для складніших випадків та точковий, коли потрібно зняти конкретний слід, тобто є три режими миття. Ця модель працює від мережі, тож час прибирання не обмежений зарядом. Довжини шнура вистачає для типової кімнати, якщо ні, виручить подовжувач. У разі відключення електроенергії захист утримує робота на вікні більше тридцяти хвилин, одночасно подаючи звуковий сигнал тривоги. Також є міцний нейлоновий латексний страхувальний трос для додаткового рівня безпеки. Класична мікрофібра WinBot Mini забезпечує чудове очищення, залишаючи скло блискучим та без розводів. Вона без зусиль справляється зі стійкими плямами та брудом, а також має виняткову здатність поглинати пил.
WinBot W два Pro Omni – це просунута система, робот плюс станція. Базова станція тут не просто зарядка, а центр керування і живлення. Саме через неї робот запускається, утримує енергію, від неї ж іде комбінований кабель зі страхувальним тросом. На станції розташовані всі основні кнопки – старт, пауза, повернення робота, перемикання режимів. Тобто керування повністю винесене на станцію або смартфон. Сам робот діє як виконавчий модуль. WinBotMini повністю автономний у сенсі управління. У нього немає станції, він підключається безпосередньо до розетки, має окремий страхувальний трос і керується з кнопки на корпусі або через Bluetooth додаток. Проте немає автоматичного змотування шнура, системи якірної фіксації чи резервного живлення від станції. Тож так, Mini дійсно більш проста модель з меншим функціоналом, проте за потужністю і якістю миття майже не поступається. У нього навігація передостаннього покоління, він SLAM три нуль проти чотири нуль у старшій моделі, він не має потрійного розпилення, тільки подвійне, а отже потребує трохи більше часу на очищення великих площ. Також WinBotMini має три режими миття вікон, натомість дабл ю два Pro Omni оснащений потужним безщітковим двигуном, потрійним розпилом, семима режимами миття, має резервну батарею та систему безпеки з кількома рівнями контролю. Станція виступає як кейс для зберігання самого робота і аксесуарів до нього, має ручну панель управління. Простіше кажучи, дабл ю два Pro Omni – це преміум модель з ширшим функціоналом та ефективнішим прибиранням. А WinBotMini – компактний варіант для невеликих площ та вікон. Слід ще звернути увагу на те, що роботи-мийники від лідера цього сегменту компанії Ecovacs – це універсальні помічники, які підходять для миття всіх типів вікон та інших гладких поверхонь у вашому домі. Вікна від підлоги до стелі, малі безрамні та похилі конструкції, дзеркала, плитка, мармур та інші гладкі безшовні поверхні. Якщо вам це відео сподобалось, ви знаєте, від вас вподобаєчки і, звичайно, коментар під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра.